Вчорашній день, 30 вересня 2022 року, увійде в історію. Занадто багато важливих та цікавих подій для майбутнього відбулося, можна сказати, одного вечора. І ці події важливі як для Росії та України, так і для усього світу. Це, звичайно ж, підписання документів у Георгіївській залі Кремля про приєднання нових окупованих територій до Росії. А також потім ще й несподівана відповідь від Зеленського та України, яка тепер все-таки офіційно йде у НАТО. І з цього курсу точно не збирається нікуди звертати. Тому у сьогоднішньому відео буду намагатися дати відповідь на такі питання: чим була примітна промова Путіна, що нам готує Росія далі, чому відповідь від України була такою важливою і вирішальною, і коли ми вже нарешті потрапимо в НАТО. Але перед початком прошу вас підписатися на канал та поставити вподобайки, зашерити цей ролик серед своїх друзів та знайомих, увімкнути дзвіночок, щоб не прогавити наступні мої ролики. І ось коли ви все це зробили, можна і починати. Що ж такого важливого говорив Путін у своїй промові? Його промова була наповнена міфами і стереотипами про Захід, США та НАТО. Він розповідав про злодіяння Америки, про колоніалізм, про культурні війни, про геїв, трансформерів, трансгендерів
6 или 5 полов напридумывали. Я вот трансформеры, я не понимаю даже, что это такое, понимаете?
та про усю іншу содомію, яку не люблять у Кремлі. Але головне не те, про що Путін говорив, а те, про що він не говорив. Найважливіше у цій промові, що він майже не згадував Україну, у сенсі України як окремої держави, та й майже про територію як Україна у цілому не згадував. Згадується Україна лише у контексті території, на якій відбуваються якісь там події, особливо події, починаючи з 2014 року. Але перелічення цих подій з 2014 року завершилося приблизно на 7-й хвилині виступу, а потім ще були приблизно 30 хвилин. І ось під час цих наступних 30 хвилин він жодного разу не згадав Київ, бандерівців, бендерівців, націоналістів та нацистів, і лише один раз згадав наркоманію та наркоторгівлю. І то це було лише у контексті опіумної війни. Розмову про Україну як про політичний суб'єкт, як про історичний суб'єкт, як про територію не велося взагалі. Увесь час промови, окрім самого початку, було присвячено лише Заходу. І це дуже важливо. Тепер головний ворог, з яким бореться Путін, це не Україна і бандерівці, це Захід у цілому, на чолі з Америкою, ЄС та НАТО. І бореться він з ними лише на словах, бо погроз навіть ніяких не було більш-менш важливих у цій промові. Можливо, це тепер ознака, що курс пропаганди буде змінюватися у Росії, і буде тепер цей курс вести до політики ізоляціонізму. Можна сказати, що Путін та Кремль тепер будуть запобігати впливу поганого Заходу на саму ж Росію. А українське питання буде відсунуто на другий план, а у майбутньому може навіть взагалі про нього і забудуть. Тому що, судячи з промови Путіна, він вже конфліктує не тільки з Україною, яку він перемогти так і не зміг, а з усім Заходом. А в Росії навіть кожен дурень розуміє, що воювати з НАТО не потрібно.
Сейчас это самое сложное. Потом будет с Белоруссией и Северным Казахстаном это будет гораздо легче. А с НАТО нам не нужно конфликтовать, поэтому Прибалтику придется русских оттуда вывозить.
Наприклад, той, що пише з приводу промови Путіна, Олександр Гелєвич Дугін. Це його доньку підірвали місяць тому у автівці. І саме його вважають придворним, можна сказати, філософом Путіна. Він пише, що слова Путіна набагато важливіші, ніж просто слова про приєднання 4 нових суб'єктів до РФ. Він зауважує, що це фундаментальна декларація війни сучасному Заходу та сучасному світу загалом, що це маніфест традиції, і що Дугін навіть не може уявити глибину наслідків цієї промови. І очевидно, що це буде війна нереальна, не з застосуванням вогнепальної зброї, а лише війна ідеологічна та війна смислів. І ось, як ідейна відповідь на промову Путіна, за півгодини після її закінчення виступає президент Зеленський. Після промови цього старого і хворого діда Зеленський заявив, що Україна все ж таки йде у НАТО, і що Україна буде йти до кінця, буде визволяти свої території. А також Зеленський заявив, що дуже важливо, що не буде ніяких перемовин з поточним президентом Росії. Якщо Зеленський кілька тижнів тому сказав, що якщо буде признаний референдум у Росії, то ніяких більше перемовин з Путіним не можна й очікувати, то він свої слова підтвердив знову. Але Путін на самому початку своєї промови, коли він ще згадував, що таке Україна, що таке Київ, наголосив, що дуже хоче перемовин з Україною.
Мы призываем киевский режим немедленно прекратить огонь, все боевые действия, ту войну, которую он развязал еще в 2014 году, и вернуться за стол переговоров.
Він, мабуть, вважає, що хтось згодиться піти на цей статус-кво, що Україна погодиться віддати ці території, на яких прийшов референдум, і що нібито тоді Росія не буде більше вести військових дій. Але Зеленський ще раз таким чином показав, що Україна буде йти до кінця. Щодо вступу до НАТО, то ця новина підірвала просто всіх. З'явилися навіть думки, що Україна вступить до НАТО вже навіть цього вечора, бо на цей вечір готувалася безпрецедентна заява голови НАТО Столтенберга. І всі очікували, що після Зеленського Столтенберг вийде і скаже, що окей, Україна вже прийнята у НАТО. Але навіть з промови самого Зеленського було очевидно, що це лише мета, а не якийсь вже досягнутий результат. І що поки Україна цю мету досягає, нам потрібні гарантії безпеки від інших країн, наприклад, США, Турції, Польщі, Германії, Франції, Великобританії. І ось вимога, щоб нам ці гарантії дали, означає, що вступ до НАТО – це явно не дуже швидка процедура. І ця промова важлива знову ж таки, як і промова Путіна, Змістом, які ідеї вона в собі несе. Путін теж не говорив про ніякі конкретні дії. Не було навіть справжніх загроз, як я вже сказав. Так і Зеленський відповів на його промову ідеологічно. І відповідь України означає, що з Росією поточного формату ніяких перемовин бути не може. І що Україна – це частина Заходу, якому Путін війну і об'явив. І що навіть на ту малу поступку, на яку готова була піти Україна на початку агресії, це те, що Україна отримає позаблоковий статус та відмовиться від вступу до НАТО. Це єдина поступка, на яку був готовий піти Зеленський та навіть був готовий піти український народ, але Україна відмовилася навіть від неї. І ця промова показала, що Росія переграла сама себе, що Україна вочевидь колись буде в НАТО. І може це станеться навіть у найближчий рік. А зауваження Зеленського про те, що не буде ніяких перемовин з Путіним, це конкретна вказівка на те, що саме є проблемою у поточній ситуації, і хто винен у затягуванні війни, і що потрібно зробити, щоб повернути Росію до лану нормальних країн, а не країн-ізгоїв. Щодо промови Столтенберга, то це був стандартний набір натівських стереотипів про відчинені двері, про те, що будуть допомагати Україні, і про те, що НАТО – це колективний орган, і про те, що будуть вирішувати, вступить Україна до нього чи ні, будуть усі 30 країн Альянсу. Нічого взагалі історичного у цій промові не було. І цього не потрібно було очікувати, бо це Захід. Західні політики не висловлюють якісь там епохальні промови, не говорять якісь там ключові та важливі слова. Захід завжди працює на дипломатію і не зачиняє перед собою двері. Саме тому і використовуються розпливчасті формулювання. У будь-якому разі, незважаючи на цю мляву промову Столтенберга, для нас це був день, коли ми вкотре показали, що не будемо прогибатися під Росію і будемо йти своїм шляхом, йти далі на Захід, який так не подобається Путіну. А ось що показала Росія, так це початок кінця. Саме ці відео та фотокадри з Георгіївської зали Кремля вінчатимуть главу у підручнику історії, у якій буде описано, як сучасна Росія розвалилася та занепадала. Що ж буде далі? Так це те, що Україна отримує гарантії безпеки і якийсь більш вищий статус у ієрархії кандидатів-членів НАТО. І ці нові статуси будуть охороняти Україну від ядерного удару. Отримаємо, вочевидь, ще більше зброї, тим паче, що США заявили, що вони погодили новий пакет траншів. Триватиме і далі контрнаступ. Прямо зараз ось кипить котел на Лимані, і я сподіваюся, що ніхто з нього не зможе втікти. Та й вже ж чекаємо найближчими днями відповідь від Росії, бо через кілька днів ці окуповані території остаточно будуть частиною РФ. І тому будемо дивитися і будемо спостерігати, як вони будуть відповідати на наші удари по їх нібито території. Чи, мабуть, взагалі ніякої відповіді не буде, не буде навіть ядерних погроз, так само, як і було до цього. Але про це все будемо розмовляти вже у наступних роликах. Тому, якщо сподобалося тобі це відео, будь ласка, постав вподобайку, підпишися на канал. Чим більше буде лайків та переглядів на цьому ролику, тим частіше я буду робити ролики у такому новосному форматі, висловлюватися з того чи іншого приводу і випускати їх плюс-мінус кожні 3 дні. Тому все залежить від вас. Ролик про Кучму вже готується теж, тому вмикайте дзвіночок, щоб не прогавити його. І до зустрічі!